У нашому світі не все золото, що блищить. Так і з цими заповітами. Вони не завжди підписані тими, хто їх мав би підписувати. Особливо, якщо це відбувається десь у сільських радах, де там живе дідусь, бабуся, там руки вже взагалі писати не можуть, їхні діти це знають і очікують, там допомагають, хто як бере участь у цьому всьому. Але бувають і справедливі ситуації. І тут відбувається та річ, якої нікому не можна уникнути – смерть. З'їжджаються там брати, сестри, онуки. А виявляється, що півроку назад у сільській раді був складений, підписаний, посвідчений заповіт. Цей бере там син ображений, якого нема в заповіті, чи дочка. Ну і точно каже, це не підпис мого батька, але і подає до суду. І от не буду там казати, що з особистого досвіду, хоча й таке було, почитайте реєстр судових рішень. От можна зіткнутися з ситуацією, відмовляють у визнанні недійсним такого заповіту. А чому відмовляють? Експертизу призначають все, як повинно бути у справі, що підроблений підпис, але експерт просто-напросто не може свій висновок дати, свою думку, своє твердження, оскільки немає зразків підпису там у межах трьох чи п'яти років, з яким можна порівняти цей підпис, нібито справжній. От його немає. От так якщо вдуматися, от живе там пенсіонер, де його підпис залишається? Гроші він вже давно отримує на банківську картку, яку там десять років назад договір підписав. Це, між іншим, в банках ще підписи є, але вони зазвичай трошки старіші. І більше ніякого документу в більшості випадків, ні довіреності, ні листів, нічого. І експерт не може порівняти дійсно фальшивий підпис, який думають спадкоємці, що він фальшивий, із оригіналом. І, відповідно, не можна визнати такий заповіт недійсний. Хоча там, згідно всієї об'єктивної ситуації, так на людський розсуд, якщо взяти, той не рухався, як він міг там в районний центр поїхати, той нікуди не виїжджав, але довести це не можна. Тому от така стаття, чому легко підробити підпис на заповіті. Хоча цього, мабуть, дуже мало буває. Це насправді от родинні такі розборки відбуваються у більшості випадків. Люди навіть не знають думку, волевиявлення свого родича там, чи іншої близької людини, яка пише чомусь заповідає майно комусь іншому. Але Чи, чи це підпис спадкодавця, чи ні, майже неможливо довести через те, що відсутні зразки підпису. Тому, щоб уникнути, не бійтеся на чужих помилках вчитися, підписуйтеся на канал. Буду так потихеньку розказувати про помилочки, ризики, проблеми. Так краще запам'ятається. І пишіть ваші запитання в коментарях. Будемо або теми окремі писати по цьому, або відповідати в коментарях. Дякую за увагу, адвокат Володимир Клим.